Всім доброго ранку, друзі. У нас 7:30 ранку, і після такої гарної риболовлі ми сьогодні їдемо на верблюд. Як бачите, з нами сьогодні знову Женя. Він знов свої.
Всім привіт, всім привіт.
А, вже <laughs> його почали узнавати. То він уже почав з вами вітатися, зрозуміли? В магазині кажуть, бачили тебе. Каже, блогер тепер чи що? Так, а ну давай.
Що це все?
А що ти ще думав?
А де це, як я називаю? Катушки все взяв.
Я все взяв, да. Подожди, ще стула перекинемо. Ну і повернемося саме до вас, коли вже на водоймі будемо.
А, давай.
Коротше, Женя не захотів минулого разу їхати, коли ми з вами були на ночній рибалці. Женя не захотів їхати. І, коротше, він мені ввечері пише, типу, що там по улову, що там, що там. Кажу, і кидаю сразу йому фотку ляща нашу. Каже, піздюлька маленька.
Ну, який може бути лящ на пів кілограма? Це подлящ, це подлящ.
Нормальний лящ. Нормальний лящ. Який подлящ?
Лящі це кілограм 800 грам.
Він такий пузатий. Ой, він ще, коротше, відео не бачив, так що людина ще не знає, про що говорить. Я йому тільки фотку скинув, він такий його побачив. Він думає, що він худий, а він там отакий в ширину, то типа, блін. Ну, коротше, це він просто дуже сильно завідує, тому що він тоді вдома остався. Каже, я тоді не буду, не хочу ночі оце мучить себе. В итоге поїхав вранці, 10 ранку, наловив <laughs> такої густірки з плотвичкою 2 часа. Обгорів просто. І довольний поїхав додому. Зато ночі за мною не поїхав. Ну, зараз поїдемо на верблюд. Научу студента рибачить. Бачите, я сьогодні як стриптизер вдягнувся. <laughs> Ну, якщо що, я сразу хочу вам сказати, щоб ви там на опережение по коментарям. Я ніякий не зек там чи ще щось, бо я вже знаю, що люди мене таким називають. Так що ні, ви трошки мимо попали. А ми вже почти під'їжджаємо. Що, друзі, ми вже закинулись. Уже наші спінінги уже на точках. Що сьогодні по прикормці? Така, чесно, как это називається, село. У мене оставалось трошки солодкого бісквіта флагман, я його додав. І вже не взяв з Аврори карась, часник, конопля. Не знаю, що з цього вийде. Ну і, звісно, це все розмішав в бутилочки з меласою. Отут трошки отак от додаю. І заливаю водою, перемішую і заливаю вже в прикормку. Прикормка, як бачите, у мене виходить така. Нажимаєш, вона розпадається. Зжимаєш, плотненько забиваєш, вона держиться, нажимаєш, вона розпадається. Ну, ще трошки можна зволожитися, тільки один раз зволожив, бо з Аврори щось вона дуже сильно влагу питає. Така. Ну і що, у мене сьогодні один фідер, бо думаю, якщо два достану, прикормка дуже швидко закінчиться. Ну, ми і так сьогодні ненадовго, так, чисто годинки на дві, на три.
Побачимо, що сьогодні буде. Може, тут щось. Місце ми вибрали інше. Як бачите, отам от у нас дуже велика виїмка, де ми стояли. Вот, а ми тут стали трішки вужче. Ну, мені здається, що це буде гораздо більш краще, ніж у нас було минулого разу. Що минулого разу у нас ми кидали, навіть до середини не докидували, і типа бровки тут взагалі немає, тільки що кидав, не знаю, разів 10-15 кинув. Бровку я не знайшов, ракушка є, вона десь під берегом. Під берегом щука скидується постійно, тупо от стоїть вона вже годину, ми тут знаходимося, ну яку годину, може хвилин 30. І вона оце хвилин 30 тут під берегом ганяє малька. Так що якось так, будемо ловити, намагатися щось сьогодні зловити. Ну, я думаю, взагалі щось зловимо. По крючку, зразу вам скажу, ловлю на отакий гачок постійно. Їх тут 10 штук в комплекті йде в пачечки. Нормальні крючки. У мене один крючок, одна рибалка. Все. Ну, якщо не оторвав. Якщо обриваюсь, конечно, да. Якщо нема покльовок взагалі, то я з великого цього крючка спригую на менший. І покльовки появляються. На цей крючок у мене вміщається 4 опариша. 5, 4-5 опариша. Ну, минулу риболовлю це лящ взяв на такий гачечок з 4 опаришами. Он опять вистрибує аж з води щучка. Ну, Женя взяв спінінг, каже, що сьогодні. Я взагалі хотів сьогодні не брати фідер, думав, візьму тільки спінінг. О, в мене покльовка, друзі. Дивіться.
Є, є.
Дивіться. Зараз намагаюсь вам зняти. Не хоче. Не хоче, чи щось маленьке взяло. Ну що, зараз попробуємо. Що, попробуємо витягнути її. Надо якийсь штатив придумати, бо це взагалі якась біда. Да, щось, напевне, є. Ні, це треба щось придумати. Так, трошки щось там щось є. От. О. Все, тепер ви мене бачите, зараз будемо витягувати. А, може, щось де є. Стою високо, тому що під берегом дуже багато водорослей. Ну, сказати, що щось відчуваю, друзі, не можу, тому що дуже-дуже багато водорослей.
Та ну, чисто водорослі. Он знов під берегом скидається. Одні водорослі. Там место ми сьогодні вибрали бомбічне. Це, напевно, водорослі вдарили в шнур. Я подумав, що покльовка. Нічого, я думаю, що там по-любому щось буде. І Женька у нас стоїть, думає, як його ту щуку піймать, або Судакевича якогось. А риба каже: Женя, йди лісом, я вся в водорослях стою. Що це за бутилка плаває?
Підійди, візьми і подивись, каже.
<laughs> Нічого стоїть. Так що, може щось і вловить, бо рибка сходиться. Побачим, побачим. А у мене он фідерочок стоїть. Будем дивитися. Думаю, що щось сьогодні піймаємо. Раз покльовочка вже була. Так що залишайтесь з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, приймайте участь у розіграші. А у нас вже пройшло десь 1,5 годинки. І що? Поки що по нулям. По нулям нічого не піймали. Сусіди ловлять там якусь пліточку маленьку чи густірку. А у нас поки по нулям. Рибка є, по воді видно, що вона виходить. То будемо зараз щось намагатися впіймати. Я зараз трошки додав опариша в прикормку. Ножиць нема, то я отак щас руками подрібнюю. Може, якийсь ефект буде. То що жінка купила, звісно, опариша, я попросив, вона повну коробку мені всандалила опариші, то прийшлось чимось прикормку розбавляти. А? Да, Женя у нас зараз взяв свого спінінга, ми тільки що на спінінг покидали. На спінінг у нас теж поки що нічого, риба як знущається. Ми кидаємо тут, вона скидається там, ми йдемо там, вона скидається тут. І Женя просто вирішив зараз поплавочок закинуть. О, ще й далеченько, вообще хорошо. Зараз закине поплавочок і хоче малька впіймати для того, щоб на живця кидануть, тому що вже хищника тут дуже, дуже багато, судя по воді. Просто ми щось робимо не то.
Так що зараз Женька попробує у нас спіймати на поплавочок. Є маленька течія, є, то що поплавочок несе, а його прям підносить так, ти наче там тільки що щас риба клюнула. Зараз я вам покажу поплавочок. Вон там от поплавочок. Отак от, бачите, його так не видно, а от так от видно. І отам у нас поплавочок, і його трошки несе. Може, треба ще трошки його догрузити. Ну, побачимо. Я думаю, що на поплавочок по-любому клюне. Там маленький гачечок. Може, щось і буде. Зараз будемо слідкувати. Зараз вам покажу, як працює прикормка Аврори. Дивіться.
Я ушел куда?
Мальок з ума сходить просто.
А?
Кажу, бачиш, як працює прикормка з Аврори? Дивись, під берег кинув. Мальок з ума сходить просто.
Все, короче, я...
Бачите, скільки малька поналітало? Що прикормочка працює. Вони прям тут прийшли на завтрак.
Дай мені я
Жень, дивись.
Ау.
Оп. А Женька у нас піймав мальочка. Він зараз буде кидати його на живця. То, що каже, що хищник його трохи заколупав, що він тут скидається під берегом, і Женя таки хоче його поймати. Побачимо, що з цього вийде. Я не знаю, у нас до цього ще ні разу не вийшло. Но з тим, як зараз виходить сюди щучка, що вона, він каже, у нього під ногами, а кушок тут ну просто іздівається над нами. <laughs> То Женя думає, що він ще щось зловить. Ну, побачимо, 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 що з цього вийде. Бачите, тактика, він не кидає, а він заходить прямо глибоченько. То що коли кидаєш, багато разів вже ми живця нашого глушили. І він, походу, не плавав чи соскальзував. А тут, бачите, він акуратненько заходить. Зараз. І побачимо, що далі Женя буде робити. Ну, мені кажеться, що сьогодні це затія ця успіхом увінчається. А ні, він таки хоче закинути, походу. Акуратненько вот так оп. Все равно ляпнув, ну. Он поплавець. І акуратненько сейчас уходить. Уходить. Бачимо, що з цього вийде. Якщо буде покльовка, обов'язково вам покажу. Женя якийсь невгамовний. Він ото як побачив, що я велику рибу втягнув, йому захотілося теж щось втягнути, походу. Тому що дивіться, я вам щось покажу, ви з ума сойдете. Дивіться, оце у нього одна удочка тут на живця. Оце у нього он там от поплавочок.
Оно. Це на другого живця. І він ще пішов ловити третього, він хоче, походу, всі зараз ще й фідера. Ще й фідера хоче, мабуть, зараз скинути на живця. Ну, це як я не знаю, це людина хвора трошки. Ну, побачимо, що з цього вийде. Для вас контент, для нас якась пригода, так що ставте лайки. Буде дуже приємно, якщо ви поставите, ще прокоментуєте, вообще бомба. Не зря це робимо, бо після ночі нічної риболовлі важкувато щось. Дуже важкувато. Но нічого. Ну, кстати, у нас по покльовкам по фідеру вообще нічого. Нічого не клює, я вже ставлю попапи, я вже там щось питаюсь намутити. Ну, я думаю, що щось таке у нас вийде спіймати. А що саме, побачите далі. Дивіться, у Жені тільки що була покльовка на живця. Женя пішов. А ну. Тільки от виключив камеру. Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь сразу же. Що там?
Пушок.
Окушок?
Да.
А ну. Хорош.
Ого.
Хорош. Давай, виводь, виводь аккуратненько. А, хороший, Женя. Так це чуєш, це окуніще прям, йо-моє. Ти бачив цього окуня вообще? <laughs> Друзі, ви подивіться на цього окуня. Це всім окуням окунь, а ну, Женя. Ну, бачите, довольний.
Угу.
Давай я тобі щось дам.
Екстрактор.
Тільки вам сказав, що ми щось піймаємо, і піймали. Бачите? Виїхали на фідер, а спіймали великого окуня. Ну, це тільки Женя так може. Дивіться, яке окуніще.
Сейчас зважим даже, якщо кому цікаво.
А, в тебе кантер є?
Ну, конечно.
Ну, мені кажеться, що грам 200-300 є. Здоровенний, бачите, окуняра! Ну що там, достатньо може чи що? Що люди, ставте лайки. Контент, Женя старається для контенту. А в мене ще й, походу, на фідер покльовка. Да, у мене на фідер покльовка. А ну. А ну. Тяне капець. Чи то вітер? А я не знаю. Ну, наче нічого нема. Тут у нас водорослі. Ні, нема. Нема, нема, нема.
Слушай, як достать, диви. Тут він так заглотнув, що екстрактор даже не допомагає.
Сейчас ми з окунем розберемося і будемо перезакидуватися, бо тут ви що?
Диви, заглотнув як крючок. Одинарний, але все рівно. Достать тут.
Давай я достану. Давай, держи його. Тебе надо просто протолкнуть и все.
Він не він. Зараз Діма покаже, як що до чого робиться. Він не захвачує, бачиш?
Ох, мы сейчас его, бляха-муха. Ну, все равно ты его забрать будешь. Ого.
Або давай, щоб він жив. Та ні, не треба туди. Давай я от просто от траву тримай.
Да подожди. Він с краюшку, все. Еще чуть-чуть осталось.
О! І туди, туди вниз його.
Все.
Отлично. А он гачок, дивіться, якщо кому цікаво.
Нормальный гачочек такой, <laughs> деловой. Вот такие вот у нас. Ну и сейчас, конечно, Женя буде важить його. Куда без такого важить такого окуня обязательно надо. Сейчас побачимо, що там по вагам. Щоб ви не казали там, що ми там щось будемо накручувати, бо я бачив, що в коментарях часто пишуть, що хтось накручує кілограми. У нас все в прямому ефірі. Без склеек. Так ми...
По нулям.
О, по нулям. Та може за жабрну кришку? О. О, вот так вот, все. Так, а ну, що у нас там? А у нас там 300 грамм. <laughs> 290.
290.
Ну, можна трошки прибрехати. Ну, так що, отак от. Перша рибка є. Зараз будемо щось ловити. Бачите, окунь тут. Ну, ми ж бачили, що він його ганяє. Ганяє, ганяє. От. Женя і вловив. Так що, залишайтесь, думаю, що ще щось буде дуже цікаве. Коротше, Женька мене розкумарив і прийшлось доставати другий фідер. Так не хотілося. Ну просто капець, як не хотілося. Я зараз от два фідерка закинув і думаю, а чи варто, чи ні? Ще й вітер починається. Нафіг той вітер. А Женя дальше лупить. Уже і фідера одного на этого, на живця закинув, і то, і сьо. Ну, короче. Герой меча і магії. О, у нього ще й покльовка. Клас. З ним завжди мені не везе. Всегда. Що вообще робить це молоде дарування? Подивіться, він ще й плотву тягає паралельно. Ні, ну це просто. Це, як знаєте, кажуть, типа, людина в праймі зараз, у нього прайм-тайм просто, от, понимаєте, <laughs> все. Ну, мені кажеться, що зараз щось буде, тому що У мене щось фідери так странно двигаються, чесно вам скажу. Вроді щось клює, а вроді і не клює. Може, там якась. Опять?
А ні, то я.
То ти? От ти. Голова. Якась дамочка стоїть, щось на нас дивиться, може, щось хоче, тільки боїться спитати. Ну да, такі парубки красиві стоять, подивіться, у нього штани мокрі. Красавчик. Красавчик. Будеш звіздою Ютуба. Що прямо, і представте, його реально вже кажуть, це ж ти в відосі в Ютубі з блогером з якимсь. Да, блін, з блогером, бачите? Вже люди узнають. <laughs> Така слава. Жень, як тобі слава вообще?
Замечательно.
Замечательно.
Давай чай быстро.
Кофе будем пить?
Кофе, чай, без разницы.
Кофе будем пить сейчас на чайничок. Будем пить каву, будем пить каву. І ждать рибьоху, бо мені кажется, що сьогодні ще щось буде. Щось да буде. Бачите, як баканчик ідеально підходить під подставку під каву. Бачите? Вже. Люди, я вас дуже сильно прошу. От ви зараз можете чуть, а можете не чуть, звісно ж, на задньому фоні якийсь дзвоночок. Це дід стоїть, сусід наш. І він тупо фігачить. От у нього зазвеніло щось, да?
Чуєш, а там не це не риба? Та ні, вона.
І він бере, піднімає вместе з колокольчиком, виматує вместе з колокольчиком. Він забрасує вместе з цим колокольчиком. Чесно, от ми тут сидимо вже скільки, ну, може, години 2-3. У мене вже голова звенить просто. Ну, блядь, хамуха, ну знімайте того колокольчика. Ні, він його підняв, він намотає з тим колокольчиком. Він його закидає з колокольчиком. Воно ж такий звук уже просто в голові вже кажеться, що воно клює, а воно ніфіга не клює. Просто вже голова болить. Женя, що ти про таких людей скажеш?
Та що я скажу? У мене немає слов.
Ну що?
А дай екстрактор.
Що, ще малька натягав?
Да, дай мені екстрактор.
Дивіться, а? Двох цепанув. Ще одна нормальна така плотвичка. А? Женя у нас рибацюга. Пішов по коліна зайшов, натягав. Я стою, закинув два фідера. Он зараз, поки кава остиває, треба ще перезакинути. І все. У мене так от рибалка проходить зараз. Сьогодні я відпочиваю, бо вночі я дуже сильно втомився, постійно перезакидав, кормив точку, щоб вранці хоч щось проклюнуло. Ну, щось проклюнуло, як ви можете побачити в минулому відосі, я вам підказку залишу. Вночі ходили на Дніпро, на газопровід. Ну, клювало прикольно. Вначале прям хорошо. <laughs> Потім, конечно, гірше, но ми там теж нормально відпочили. А зараз вообще такий релакс. Релакс. А, друзі, не було покльовки. І що у нас по покльовці? Бачите, вона сьогодні просто хищник розриває. Опять окушок, опять хищник. І що нам робити? І що нам робити, Жень?
Ну що, ждать, цеплять.
Ой, шершавий такий капець. А де цей екстракт?
Сиділи з Женєю і гадали, чого в нас біла риба не клює. Ну, і такий я сижу, це ж я окуня достав з точки. Я думаю, ну хорошо, якщо я окуня туди достав, як там може бути біла риба? Получається, хищник зараз по всій водоймі, він просто ганяє білу рибу і не дає їй стати на точку, щоб кормитися. Получається, у нас, ну Женя, він вже все переснастив на живця. І зараз будемо питатися, може, Женя хоче зараз щуку втягнути, ото на того окушка, то, що я піймав. Будемо дивитися, може, щось і вийде з цієї, звісно, затії. Но я все одно стою на твердому. Я убрав один фідер, тому що неудобно, плюс я оторвався, трошки без настрою став із-за того, що очередна кормушка улетіла у вирій. То я зараз на форсран свій ловлю і все. Не хочеться мені зараз ще відкривати.
Груз. Це цей маркер.
А грузок, да. Будемо ловити, дивитися, що там далі буде. Женя, короче, втягнув щось, йде довольний на леску і пенопласт. Що там, Женя? Показуй. Що це таке? Плотва.
Що ми ловимо то на фідер, то з берегу.
А мені кажется, можна просто перекинути, типа, близько і все. Може, в натурі просто не кидати далеко, а там как-то фігачу, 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 а воно ще й толку нема. Зараз попробую десь під берег кинути. Може, воно під берегом все ходить. Побачим, побачим. Як всегда, по традиции любого рыболовного канала, в конце мы с вами що? Правильно показуємо, що ми піймали. Ну, сьогодні у нас Женя тільки відзначився, а я трошки про є можливість піймати. <laughs> Короче, зараз вам покажу. Окунь. Я не знаю. Це не окунь, це просто, ну, <laughs> якийсь птеродактиль. І три плотвички. Все, це все, що у нас на затоці вийшло піймати. А так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і приймайте участь в розіграші, тому що комусь удасться його забрати.
Держи.
Цей приз наш 1000 гривень. Так що, хлопці та дівчата, ми вас чекаємо на нашому каналі. І участь в розіграші, підказка зараз буде десь тут. Всім пока!